Друзі, всім привіт! Зняв новий огляд на вже свою станцію, котру я вже взяв собі додому. Це Bluetti EB3A. Я дуже довго думав, яку взяти, щоб не була занадто велика. І головне питання для мене було, а що потім з нею робити, коли закінчиться війна, коли ми переможемо. І, в принципі, буде потім не продати. І якщо вона там важить десь 10 кг, як EB70, то який в ній буде сенс? Тобто таку маленьку я <clears throat> подумав, що можна буде з собою і на природу, на кемпінг, куди завгодно, в принципі, все підключати, і все працює, все вмикається. Я зняв невеличкий огляд, підключав техніку, яка є в домі у кожного. І після цього відоса ви зможете вже зрозуміти для себе, чи потрібна вам така, чи, можливо, вам потрібна більш потужна. І перед тим, як ми всі перейдемо до перегляду відосу, я, окрім того, що <laughs> роблю такі відоси, я з четвертого дня повномасштабної війни допомагаю нашим бійцям, нашим військовим. От, і зараз у нас є дуже нагальна, дуже сильна потреба в дроні з тепловізором для бійців, котрі працюють на Луганській області, котрі зараз намагаються штурмувати Сватове. Сватове – це дуже важливий населений пункт для орків. От, і зараз вже десь більш ніж півтора місяці за Сватове йдуть бої, жорстокі бої. І ці дрони рятують життя і нашим хлопцям, і ці дрони допомагають наводити арту вночі по орках. Тому, якщо ви маєте таку можливість, просто підтримайте. Я от зараз прикріпляю в наступному слайді скрін. Просто переходьте в Інстаграм, і там в шапці профіля є посилання, і в сторіс є вся інформація. Тому, якщо ви маєте таку можливість, це буде неймовірно. Далі ми переходимо до перегляду Bluetti EB3A. Ось така от красуня. Тому дивіться, буде цікаво. Це будуть випробування у домашніх умовах. Тобто не ніякі там не електродрилі і проче, а те, що є в кожного, в принципі, в домі. Чайники, кавомашина, мікрохвильова піч, холодильник, все що завгодно будемо випробовувати. Тому дивіться.
Друзі, всім привіт! Такі ось справи. Якщо у вас немає світла і у вас є Bluetti EB3A, то ви можете собі розігріти їжу у мікрохвильовці. Вона тягне, вона справляється, тому клас, перший тест пройдено. Наступним тестом буде кавомашина, капсульна кавомашина. Подивимось, чи вона справиться. ecoflow не справлявся. Отже, зможете випити і каву. Так, далі у нас буде Wi-Fi роутер. Він вже під'єднаний, споживає 6 Вт і вистачить на 19 годин. Непогано. Інтернет працює. Продовжимо тестувати портативну зарядну станцію Bluetti EB3A. І у нас на тесті буде наступне. У нас буде <clears throat> така приспособа для накрутки волосся. Вона, в принципі, потужна. Там є режими. У нас буде звичайний фен для волосся і пилосмокт. Тобто зараз будемо тестувати. Одразу пише перенавантаження, тобто треба буде виключити, включити знову. І одразу також перенавантаження. Тобто знову виключаємо. Далі поки що відключаємо. І далі що ми можемо зробити? Ми далі заходимо в застосунок Bluetti і включаємо наступний режим. Дивіться далі. Так, у нас же підключений режим Powerlifting, підключений пилосмокт, і ми починаємо тестувати.
Як бачите, все працює. Тягне дуже непогано, якщо чесно. І споживає 450 Вт. Так він зможе пропрацювати 50 хвилин. Непогано. Дуже непогано, дивіться. Тобто він працює. І так, продовжуємо тестувати. Зараз буде ось така штука. Я не знаю, як вона правильно називається. Але вона, в принципі, потужна. І це самий потужний режим. Так, далі у нас все, в принципі, дуже просто. Бачили, пікова була зараз майже 800. Тобто все добре працює. Так, давайте будемо дивитися далі. Зараз просто підключаю звичайну лампу від Xiaomi. Це котра працює по Bluetooth дистанційно. І такої лампи, якщо у вас іде відключення світла, то ввечері, коли вже темно, її, в принципі, вистачає на кухню. В мене кухня-студія. І на кімнату вистачає.
Тобто це у нас максимальна яскравість, і вона споживає 15 Вт, так пропрацює 12,4 години. Але вже перевірено було, коли я робив на мінімальну яскравість, то так само добре у кімнаті все було видно. От, і вона споживала десь 2 Вт. Зараз я потрошки додаю. Тобто вона настільки мало споживає, що тут навіть не відображається нічого. Зараз ще раз спробуємо. Вимикаємо. Вмикаємо. Ось, бачите, це максимально яскраво. Понижуємо. Ще понижуємо. І коли на мінімальній, то воно майже не споживає. І це прям дуже круто. Вистачить на дуже довго. Так, йдемо далі. Якщо ми будемо підмикати телевізор та Apple TV 4K. Я вже так дивився і Netflix, коли було повне вимикання. Робив просто роздачу з телефону інтернету, телефон використовував як модем. Зараз будемо вмикати і подивимося, скільки ж воно буде все споживати. Apple TV вже вмикається. Коли працює телевізор, телевізор вже запрацював. Ось Apple TV. То споживання 63-64 Вт. І так він зможе пропрацювати 3,3 години. Ну, також непогано, якщо чесно. А ще я собі замовив сонячну панель. Я прям дуже довго шукав панель, котра буде працювати в таких умовах, як, в принципі, зараз в Україні, коли немає сонця і небо дуже сильно затягнуте. І передивився дуже багато оглядів і знайшов реально класну панель від компанії Energizer. 100 ваттна панель, котра навіть в таку хмуру погоду видає десь 20-30 Вт. А якщо сонячна погода, то вона видає 90-94. Тобто це реально топ, це просто топ. Тому що ніколи там 100 ваттна панель не видає 100% показник. Вони завжди видають менше, десь 80%. Тобто в даному випадку в оглядах я бачу, що 90 до 93-94 Вт сонячну і 20-30 Вт вона видає в похмуру таку погоду. Тому як тільки я отримаю панель, також запишу огляд і все вам покажу. Так, ідемо далі. Зараз якраз саме час знімати огляд, тому що немає світла. І я хочу подивитися, як буде працювати холодильник і чи буде він працювати.
А він працює. Він працює і холодильник споживає. Зараз ми з вами подивимось поближче. Холодильник споживає у нас 107 Вт. Тобто такої невеликої станції вистачить на 2 години. Це при тому, що вона вже сівша на 15%. Давайте подивимося. Так. Холодильник працює. Це при тому, що холодильник не дуже маленький. Дивіться, він не дуже маленький. Але холодильник працює. І це прям дуже добре. Тобто 107 Вт споживає. Якщо щось критичне і вам необхідно під'єднати холодильник, то станція справляється. І це реально круто. Це все добре, це все дуже круто, але, знаєте, інколи, коли реально на вулиці холодно, то не знаю, як вам, мені хочеться вдома випити гарячої кави. Якщо немає світла, то це або варити на газу, а я таку каву не п'ю, або використовувати кавомашину. От я хочу кавомашину, дубль 2 у нас вже буде, і чом би і ні. Будемо пити каву. Кавомашину увімкнув. Зараз вона поки що прогрівається. Споживає 310 Вт. Ось, не питання. Прогрілася і пішла кава. Клас. Навіть коли орки намагаються нас залишити без світла, без тепла, ми будемо пити каву за їх упокій. Боже, як це чудово. Бачите, як гуляє напруга.
І це неймовірно просто, друзі. Це просто чудово. Кава є. За Україну. Тому, якщо хочете собі купити станцію Bluetti, а мені вона подобається, чесно, більше, ніж ecoflow, тому що я чув інформацію від бійців про те, що ecoflow вона здихає швидше, вона менш надійна, ніж Bluetti. От, хоча ecoflow може видавати більшу потужність, якщо брати дві станції однакових параметрів, то ecoflow може видавати більшу потужність, але дуже страждає батарейка і дуже страждає сама начинка. Тобто вже було багато випадків, коли там щось погоріло. Я в тому не розбираюся, але є знайомі майстри і кажуть, що ecoflow вона буде не кращим варіантом. І навіть якщо ви подивитесь в Гуглі, просто пошукаєте, введете, наприклад, найкращі станції 22-го року, от, і саме дивіться рейтинги англійські, європейські, американські, дивіться, давайте пошук на англійській мові і подивіться, там майже ніде немає ecoflow. На першому місці взагалі немає, а так навіть і немає і в топ-10. Тому робіть висновки самі. Моє завдання було тільки просто показати, що використовую я. Я дуже довго собі шукав. Я вже багато станцій привіз нашим бійцям. Ми допомагаємо на різних фронтах. Це і Бахмут був, і не тільки, це і Луганська область була. І тобто реально, і пацани військові кажуть, що ось така от станція Bluetti їм буде краще. Там є різні потужності під різні завдання, але ось така інформація. Тому я нікого не кажу, що купувати, що буде краще. Робіть висновки самі, користуйтеся і пам'ятайте лише одне: ми переможемо.